Придбали шляхом привласнення знайденим у лісі поблизу села Кам'янка.
У Тростянецькому районному суді слухають справу жителя Кам'янки Віталія Куколя. Чоловіка судять за незаконне виготовлення та зберігання зброї й вибухівки. На початку засідання суддя роз'яснив Віталію Куколю, що мова йде, зокрема, про 25 лютого 2022 року.
Знаючи, що за незаконне виготовлення вогнепальної зброї настає кримінальна відповідальність, з фрагменту металевої трубки та власноруч виготовленого дерев'яного руків'я виготовив одноствольний дульнозарядний пістолет з гнотовим запаленням. Крім того, за допомогою фрагменту металевої трубки рукоятки рушниці для підводного полювання незаконно виготовили одноствольну дульнозарядну рушницю з капсульним механізмом запалювання. Звинувачення зрозуміло вам?
Да.
Вину свою у вчиненому визнаєте?
Абсолютно ні.
Восени 2023 року Віталій Куколь розповідав Суспільному про те, як з односельцями на початку повномасштабного вторгнення готувались обороняти від російських військ Кам'янку. Показував і власноруч зроблену для цього зброю.
Оце називається, ну, шандараха, скажімо так. Тут ось кусок підводного ружжя, це як спусковий механізм. І з поїлки з колхозної колись цією трубою коров поїли.
Тією зброєю, за словами обвинуваченого, він не користувався. Після закінчення ж війни хотів передати її до одного з музеїв. Нині, роз'яснивши чоловіку суть обвинувачення, сторони визначали подальший порядок розгляду справи.
Беручи до уваги те, що обвинувачений Куколь Віталій Миколайович під час досудового розслідування та судового розгляду вказаного кримінального провадження вину в скоєному кримінальному правопорушенню не визнає, тому, керуючись вимогами статті 349 КПК України, вважає за необхідне здійснити повний порядок дослідження доказів, розпочати дослідження матеріалів кримінального провадження, в подальшому дослідити речові докази в кримінальному провадженні, допитати свідків у кримінальному провадженні і в останню чергу допитати самого обвинуваченого з урахуванням вимог статті 63 Конституції України.
Наступне судове засідання призначили на 22 серпня. Тоді мають вивчати письмові докази. Віталію Куколю інкримінують статтю «Незаконне поводження зі зброєю». Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.